В Лідлі на вулиці Остробрамська у місті Варшава один чоловік намагався вкрасти пляшку віскі 0,7. Охоронець це помітив, він його зловив і завів у підсобку, замкнувши там його, ну, на ключ в тій підсобці. Коротший, але якось сталося так, що той чоловік цю пляшку віскі проніс разом з собою. Охоронець викликав поліцію, приїхала поліція, вони відкривають двері підсобки, дивляться, там цей чоловік лежить і збоку пуста пляшка. За короткий проміжок часу він випив 0,7 віскі і не подавав жодних ознак життя. На жаль, його не врятували. Ось такі новини, що тут ще можна додати? Ну, лікарі, які, наприклад, тут в новинах вони виступали, так, вони говорили, що віскі – це дуже міцний напій, ось, і випити його за такий короткий проміжок часу, ну, це просто, це дуже шкідливо.